У російській Рязані цієї ночі дрон атакував один із найбільших ен пе зе. І це вже у дев'яте від початку року. Уряд, удар підтвердив Генштаб України. Там повідомляють, що у районі підприємства прогриміла серія вибухів, після чого почалася пожежа. Також через роботу російського Пе Пе О уламки безпілотника пошкодили багатоповерхівку. Місцева влада стверджує, що над Рязанню нібито збили двадцять дев'ять дронів. Але крім Рязані вибухало ще щонайменше у семи областях Росії. Російське Міноборони заявило про збиття ста шістнадцяти дронів.
сімдесят сім бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби. Зокрема, на Лиманському напрямку російські війська атакували позиції сил оборони дев'ять разів. Бої точилися біля Греківки, Твердохлібового, Зарічного і в напрямках Новосергіївки. Три штурми тривають і досі.
З нами на прямому зв'язку В'ячеслав Барановський, позивний «СЛАВЯН». Це начальник штабу другої комендатури швидкого реагування підрозділу «Фенікс», підполковник. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
От давайте, по-перше, хочу подякувати вам за службу в День Збройних сил України. Ви на роботі, спасибі вам за те, що робите. І перш ніж ми почнемо говорити про оперативну ситуацію, давайте ми оголосимо збір. Є збір на дрони-перехоплювачі. Кого будете перехоплювати і що будете перехоплювати, розкажіть, а я буду поки сканувати.
Да, ми відкрили збір на дрони перехоплювачі. Наразі наш е, прикордонний підрозділ «Фенікс» е, збирає кошти на дрони перехоплювачі, завдяки яким е, ми зможемо захищати українське небо від ворожої присутності. Тому вкрай важливо підтримати цей збір і дозволити нам збивати ворожі крила.
Стартуємо ми з нуля, а зібрати треба двісті тисяч гривень, тому долучайтеся, будь ласка, ми будемо вдячні за будь-яку копієчку, за будь-яку допомогу.
Ну і дякуємо за такий лаконічний опис. Я думаю, тут все конкретно і чітко сказано, і це спонукатиме до конкретної, абсолютно зрозумілої дії. Камера на телефоні, сканується код ку ар, потрапляєте на сторінку збору і донатите стільки, скільки вважаєте за доцільне. Поговоримо про оперативну ситуацію. Ну, ми про Лиманський напрямок в двох словах сказали. Якою наразі є ситуація, власне, там, де противник найбільш активно намагається просунутися?
Ситуація на Лиманському напрямку на даний час складна і набирає обертів. Але мушу запевнити вас, що сили оборони контролюють і докладають усіх зусиль, аби ворог не здійснив прориву на цій ділянці. Наразі найскладніша ситуація на районі населених пунктів Ямпіль, Дронівка, Сіверськ, Серебрянка. З півночі противник намагається прорватися в бік Лиману, район населених пунктів Новоселівка, Шандриголове. Тому пілоти прикордонного підрозділу «Фенікс» тож здійснюють, не дають просунутися росіянам на даному напрямку і захватити жодного нового метра землі ворогу.
Ну, а де, де ви бачите найбільше їхніх зусиль?
На більші основні зусилля і напрямок удару противник е, зосереджено на населених пунктів, пунктів, такі як Новоселівка і Шандриголове, де на даному етапі розкривається рух в напрямку Лиману і в напрямку е, Святогірська, де один докладає саме найбільше зусиль на цих двох населених пунктів, зосереджує свою увагу.
Якщо говорити про інтенсивність штурмів, спробуємо проаналізувати останній час, останні навіть тижні. Наскільки ця інтенсивність змінюється і що можна сказати?
Останнім часом противник справді значно пожвавився, намагаючись скористатися із несприятливих умов для польотів дронів. У переважну хід, як завжди, йде важка бронетехніка під прикриттям артилерії та ударних Б П Л А і піхо, здійснюється спішування піхоти. І в подальшому малі, малі групи здійснюють е, штурм позицій як, е, з метою якнайглибше проникнути на територію України, прорвати е, лінію оборони наших сил оборони. Це їх більше найближчого виконання завдання.
А як у вас зараз на вашу роботу, на роботу підрозділів впливає зимова погода? Ну, ще не можна сказати, що повноцінна зима, але все ж таки холод, туман, опади. Як це коригує і дії наших захисників, і дії ворога, до речі?
Так, да, зараз дійсно стан по року зима, але погодні умови більш такі притаманні, як туман, дощу, сильний вітер. Тому під час е, дан, даної ситуації морські намагаються проривати, прориватися нашу лінію оборони, покладаючись на ефект неочікуваності. Через низьку відомість і нельотну погоду мушу констатувати, що на окремих ділянках фронту Лиманського напрямку противник має певні значні і тимчасові успіхи. Втім, у зоні відповідальності підрозділу «Фенікс» ані, ані дощ, ані туман не надали противнику переваги. Ми, на перший, ми не перший рік на війні, і наші пілоти роблять все можливе і вдосконалюються від, в залежності від будь-яких погодних умов.
Ще раз, я думаю, доречно буде нагадати про збір, який триває. От ви бачите на дрони-перехоплювачі. Динаміка є непоганою, тому що ми стартували фактично з нуля. Ну, а ви самі бачите, як просувається цей збір. Загальний кошторис – це двісті тисяч гривень. Ем, разом з тим, ті, хто не донатили, ті, хто щойно, можливо, доєдналися, зробіть, будь ласка, це, це максимально просто, просто можна втілити у життя, зісканувавши код з екрану. Поки люди донатять, давайте поговоримо теж про те, ким є ваш ворог в буквальному сенсі цього слова. Чи ви розумієте, хто стоїть, хто фактично протистоїть вам, які підрозділи, наскільки вони вишколені і чи щось вам відомо про їхні ротації?
Так, да, нам деякі відомості нам відомі про їхні ротації. В них ротації здійснюються на постійній основі. На передній край заводять переважно піхотні з'єднання, але один з зони ці піхотні з'єднання противника стараються прямо в попіл, в нашу оборону. Їм на заміну приходять нові, і в подальшому цей конвейер триває знищення окупанта. Також відбувається постійна ротація операторів Б П Л А. Росіяни активно застосовують на Донеччині, тим більше на даному напрямку, свій елітний новостворений підрозділ військових злочинців, відвертих покидьків, це підрозділ Б П Л А «Рубікон».
Ці безпринципові злочинці, для, для яких не існує поняття цивільна ціль чи військова, вони атакують на всіх, байдуже, чи це цивільне авто, авто чи військовий об'єкт і тому подібне. І саме для нас цей противник є пріоритетною ціллю, який діє в нашій ділянці. Саме ми, наші пілоти, здійснюють, щоб знищити цих покидьків, саме в першу чергу.
А в чим вони такі, е, ну, що в них є такого особливого, що вони, ну, дуже складний, незручний противник? Про це говорять багато військових. Що вони мають таке, можливо, чого і нам би варто було повчитись у них?
Дивіться, ну, вчитися противника, ну, завжди, не тільки противника, а всіх треба вчитися, всьому робити певні висновки. На даному етапі цей противник, він дуже багато що перейняв у нас, наші, наші створи, наші факти, наші дії, скопіював і впровадив в себе. І більшість того, що в них більш, як сказати, їх військовий бюджет, майже весь бюджет положений на військову машину, і вони здійснюють конвейер також ці Б П Л А, і що ми дійсно, вони можуть, можуть здійснювати ці удари.
Якщо говорити про Лиманський напрямок з точки зору оборони, чи можете ви виділити і озвучити, очевидно, найбільш складні відтинки на, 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 на цілому, на цілій лінії, які вони і чим це зумовлено?
На Лиманському напрямку відтинки таких населених пунктів, як Ямпіль, Дронівка, тут противник кинув майже всі свої сили. І таке відчуття, що під чергову ротацію вони хочуть здобути якусь чергову сенсаційну перемогу. Втім, я не бачу реальних можливостей для ворога, щоб прорвати лінію оборони іменно на цій ділянці. Бодай найменші успіхи вони не можуть преподнести, як це за перемогу. Це, ну, що стосується цих населених пунктів, як Дронівка, повторюсь, також Ямпіль на Лиманському відтинку.
Чи вдається нашим силам проводити контрнаступальні або контрманеврні дії, чи це тільки динамічна оборона?
Давайте це питання ми, напевно, залишимо без відповіді, адже ворогу не потрібно знати про наші плани і маневри, і успіхи. Можу вас хіба запевнити в тому, що ми не сидимо, не склавши рук. Сили оборони і підрозділ «Фенікс», зокрема, мають свої сюрпризи для окупантів.
Ну, я думаю, що нам цього запевнення вистачить, правда ж, в тій ситуації, яку ми маємо.
Так, звісно.
Дякуємо вам і дякуємо так само тим людям, які долучилися до цього збору. Понад...
шістдесят п'ять тисяч є, але з досвіду там до сімдесяти точно має дотягтися після того, як ми попрощаємося, а то й до вісімдесяти.
Так. Угу.
Сподіваємось на це. Дякуємо всім, хто долучився буквально от будь-якою сумою. Це важливо не бути в стороні, а брати участь.
Ще раз нагадаємо, В'ячеслав Барановський, псевдослав'ян, з нами на зв'язку. Це є начальник штабу другої комендатури швидкого реагування підрозділу «Фенікс» і підполковник, власне, про ситуацію на Лиманському напрямку.